Є такий особливий момент в житті кожної людини, коли хтось щось довго і з ентузіазмом пояснює, а ти вже на третій секунді розумієш: все, я в лісі, але киваєш, бо вічно хочеш виглядати розумним. Типу тобі кажуть: ну це ж по суті як квантова суперпозиція, тільки в H R-сфері. І ти: а, та я так і думав. І в тебе в голові вже нема жодної думки, тільки оцей внутрішній монолог. Так, я зараз киваю, але що, блядь, таке H R? Це особливо весело, коли тема складна. Наприклад, хтось починає розповідати про блокчейн. Ти ж не можеш просто сказати: слухай, я насправді думав, що блокчейн це, це просто гра на приставці. Ні. Ти, сука, починаєш імпровізувати. А, ну та, це ж коли, ну, блоки і chain, ну вони там між собою якось шифруються. І в цей момент ти реально сам собі здався розумним. Секунди на дві, поки не згадав, що досі плутаєш блокчейн і блокнот. Ще круче, коли ти сам починаєш питати: а що ти думаєш про це в контексті емерджентної складності? І поки людина думає, ти швиденько гуглиш, що таке, блядь, емерджентна складність і чого я такий тупий. Але найцікавіше то, що іноді й інша людина тебе не зрозуміла. Але сука теж киває. І от ви сидите як два довбойоба, сука, в абсолютному непорозумінні і обмінюєтесь «мм, да, да, да». В цьому моменті народжується справжня українська дипломатія.